Вітаю вас, шановні друзі, шановна спільнота. Радий презентувати цікавий фолдер від компанії Vanguard. Досить нова, але вже відома завдяки тому, що власник також давно виготовляє PMP Knives. А мені стало цікаво через те, що ця модель Atomic зроблена по дизайну нашого українського майстра Івана Брагінця. Спочатку здивувався, чому така велика коробка, здається, фолдер не розміром спадає, але зрозумів. Саме тому, що власник із Швейцарії і до всього підходить з швейцарським підходом. Зареєстровано, хоче вироблятися в Китаї, але підхід повністю професіональний, як у них започатковано вже давно. Ось такий сертифікат оригінальності на сталевій пластинці. Модель Atomic, сталь М390, руків'я Титан. Дизайнер Ivan Braginets, шановний, посилання на сайт і, звісно, на сатинчику ось таке маркування їх фірмою. Дуже гарне, прям як їх годинники пакування. Приємно вражений, чохольчик, звісно. І давайте подивимось на сам інструмент. Обрав варіант Phantom Black, повністю чорне PVD покриття. Хоча по зовнішньому вигляду DLC. Зараз дуже розмите, так мовити, у них по опису йде, тому що DLC це підвид PVD покриття, можливо, просто не дописують. Але вказуємо те, що вказав виробник. Дуже стильний, дуже легкий фолдер. Дуже гарна деталізація. Спейсери з виборками, цікава кліпса. Одразу видно, що працював майстер. Ми знаємо Івана Брагінця по його особистої фірмі Arkona Knives. В якийсь час, певно, собі теж візьму щось з нього. Але тут мені стало цікаво, так як ця фірма нова. Відмінна механіка на підшипниках. Здається, без жодної змащення ще. І 100% кераміка, так як якщо це Китай, то це найліпша обробка та матеріали, ніж всім нам відомі фірми з сталевими підшипниками в пластику.
Дуже зручний, дуже легкий. Саме те, що потрібно кожен день. Одночасно і такий собі джентльмен, але і футуристичний стиль. Можемо порівняти PVD покриття. Це у нас Kituo Mecha X. Причому тут заявлено 89, тут заявлено 90 мм, але прям довжина клину не знаємо від чого і як міряли. Довший. Прям дуже довший. Але і те, і те гарні працівники. Тут більш такий він заполірований. І PVD покриття на свіженькому Хатамото. Майже мене вкусив. Знов таки заявлено PVD, але більш схоже на DLC, який був на старих реконах. Повторюсь про це. Але ось у нас титан і титан, і тут прям він схожий. Дуже легкий ніж, якщо не помиляюсь, 110 грам. Я ще буду додатково вказувати ТТХ в описі. Знов таки осьовий з фірмовим логотипом Івана. Vanguard скромно тільки тут вказали. І моделі свою фірму. Фрейм не колить в жодну руку. Прям гарний упор можна зробити. Цікавий дол, цікавий фальш. Насічка більш декоративна, хоча, можливо, комусь, не знаю, хто буде стругати. Отвір для темляка. Кожна грань просто витончено, досконало зроблена. От до кожного міліметру все продумано. Вибірка для полегшення. Якість, як на мене, відповідає більшому бюджету, враховуючи, що М390 Титан і підгонка — це просто бімба. Собі точно лишаю. Я якраз думав, чим це замінити 0452. Ось відповідь, чим його замінити. Оптимальний розмір, не задовгий, не за короткий. На кожен день відмінно. Так що дякуємо шановному Івану. Дякуємо. Не пам'ятаю, якщо чесно, як власника звуть. Але йому теж дякуємо за чудові ножі від Vanguard та PMP. Я вам бажаю побільше світлих і спокійних днів, шановні друзі.